Пронто, пронто, мої любі. <laughs> І так, дивимося, що важливо йде в ваше життя. Слухайте, я оце не знаю, це на цьому оці, чому мені така тут стрілка поломана. Бачите, тут добре, а тут поломана. Хоча, коли дивлюсь в дзеркало, у мене там все наче ок. Окей, що важливо стукає в ваше життя? Хто мене не знає, мене звати HANNA. Я українка, я квантовий таролог, тобто людина, яка не тільки змінює життя інших людей, враховуючи мій досвід дуже великий і ті знання, які мені приходять, але ще людина, яка вивчила сефіротику, розуміє в енергіях. Бачите, показала мої ноги. До речі, я зараз живу в готелі, такий я проходжу досвід. Так, я переїхала в Марбею, коли жила в Торрев'єхі, жила в Аліканте, зараз Марбея. І це ще раз говорить про те, що я дійсно знаю, як проживати різні етапи в житті і різні події, які відбувались. Мене 51 рік, як ви думаєте? <laughs> Правильно думаєте, що ключі до щасливого життя вам може придати тільки людина, яка сама побудувала це щасливе життя. І так, що стукає в ваше життя, добратись, до речі, в мою групу Telegram. І ще зараз у мене знижки на розклади, відповідь на запитання 50%. Вам не буде видно те, що я розкладую, але тут все ж таки головний позив – це бачити мене і бачити мою реакцію. Так, може? Та що ж таке? Ось так може краще. От бачите, от що світло, от подивіться, от зовсім інше обличчя. Ну, нехай ось так буде. Та, отак більше якось мені подобається. Тут я більше на себе схожа. І так, думайте про себе, ще раз кажу. Ох, як цікаво, ох, як цікаво. Ваше життя стукає кохання. От розумієте? Оця китайська балда.
Ваше життя стукає кохання. Але це таке кохання, яке ще треба вибрати. Чому? Та тому що це кохання з тим, що дуже відрізняється від вас. Або тут люди різні за національністю, да, там, різна віра, або є треті фактори, або у вас, або у нього, або у вас і у нього, або один високий, інший дуже низький, або один багатий, другий бідний. Тут про те, що кохання об'єднує людей, які начебто не повинні були об'єднатися. Або у вас вже є все, ця історія, бо іноді зі мною Таро говорить, починаючи з предісторії. І двійка пентаклів. Тут було намагання, да, ввести вас в таку ситуацію, де ви будете третьою. Знов кажу, не обов'язково інша жінка. Іноді це буває, що людина, ви живете в різних містах, у мене була клієнтка, і оце він намагався до неї їздити, розумієте, а треба було зробити вибір вже. Або до неї поїхати, або її перевести. Оце тут, коли людина намагається жонглювати, і один із тих м'ячиків, які він жонглює, це ви. Розумієте? Вісім жезлів. Ой, як цікаво. Зараз ми подивимось. А про що це? Угу. Ну, ви якось неочікувано з цією людиною, да, якось так ввійшли в обмеження щодо бачення, щодо листування, можливо, хтось когось заблокував. Тут уже от про нього говорять. Мабуть, він до вас стукає. І тут я бачу, що коли людина вас намагалася втягнути в цю схему, де ви являєтесь третьою, він, щось там, що оце вас розділяє, і ви. Але ви захищали свої особисті кордони. Вам респект і уважуха. До речі, по своїй системі HANNA-код, я дуже творча людина. Тип психіці у мене шизоїдний. Це від шизофренії взагалі <laughs> ніяк, скажімо так, не може бути навіть і близько. Так от, і тут кажуть про те, що Тут ця людина могла вам в чомусь допомагати, тобто бути для вас покровителем, умовно говорячи. Або ви для нього. Тут маленький відсоток, але таке ж теж могло бути. Так, хто ж стукає ваші двері? Ну, дивіться, тут щодо стосовно кохання, яке до вас прийшло, а якщо не прийшло, то прийде. Туз пентаклів. Це говорить про те, що це справді в вашому житті було як те, на що ви вже і не сподівалися. Це як виграти в лотерею. Це була така людина, яка або настільки вписувалася в ваші очікування ідеалу чоловіка, або навіть людина, яка була краще, ніж той ідеал, який ви сама собі прописували, яку людину ви хочете. Так, і тут знов кажуть, що трійка чаш був третій фактор. У багатьох все ж таки це інша жінка або інший чоловік. Це було. Ну і тут зараз розбите серце. І знаєте, що мені кажуть ще? То, що людина вам допомагала, все ж таки людина все це продумувала. Тобто не просто так вона це робила. Тут прописується хитрість, обман, маніпуляції, недоговорювання. Тобто, що це слово тобто паразит, не була ця допомога такою уж щирою. А навіщо він це робив? Якщо ви чоловік на жінку. Це добре. По справедливості, так. Тобто відчуття справедливості у людини є. Він відчував, що це буде правильним. Все ж таки у людини є якісь закони і норми, за якими вона живе. І це дуже добре. А тоді в чому було хитрість, обман і маніпуляції? Ну, в тому, що, дивіться, можливо, людина відчувала, що ці відносини закінчаться. Або у когось відчувала і ще й давала вам надію на те, що, можливе якесь продовження. Але аркан смерть – ні. Тобто людина вже знала наперед, чим ці відносини закінчаться.
Стосовно вашого кохання, яке прийшло до вас як туз пентаклів, як подарунок долі, так? Людина так і не зробила вибір. І кажуть навіть більше, він би так цей вибір би і не зробив. По двійки мечів – це коли ми ганяємо думки треба, не треба, треба, не треба, і ганяємо дуже довго. Але скільки б ми їх не ганяли, рішення прийняти не буде. Не буде рішення прийняти. І зараз у нього виникають якісь плани стосовно вас. Виникають. Вони чи не реалізовувалися, але думки виникають. І знаєте чому? Бо він розуміє, що ви та жінка, яку він кохає. Тут він також розуміє, що, ну, щоб з вами бути, треба буде ще за вас і поборотися. Тут є якісь перешкоди, але він готовий боротися за те, що як він належить, є його. Це він про вас? Ну, тут кажуть, що без вас його нічого не радує. Всі кубки повні чаші, але ні. Да, Марфу Васильівну мені давайте. Є факт того, що щоб людині не давали, вона зациклена на тому, які емоції вона отримала з вами. І вона постійно це згадує і думає про це. Так що ж важного стукає? Як же все це буде? Ну, які карти? Ну, ви розумієте? Ну що? Ну, по-перше, випав Ієрофант. Ієрофант – це у нього? Так, ну, тут кажуть, чому він ніяк би не прийняв рішення? Тому що він в якійсь системі, він одружений, і у нього є імператриця. Тут жінка, яка могла народити йому дітей. Тому знов вмикається справедливість. Він розмірковує як чоловік, як людина по справедливості. Він, до речі, у відлюднику, він один. Навіть якщо він з нею живе, то він все рівно один.
Ну і що, він розуміє, що ви зараз сама все тягнете на собі, у нього є це відчуття. Є. Ви знаєте, дуже чудний розклад, тому що я так і не зрозуміла. Це все йде історія, це дуже цікаво, але нам важливо, що ж таки по ітозі вищі сили, що стукає ваше життя? Він стукає чи що? Ваше життя стукає доля. Це людина, яка прийняла рішення. Так, яка все оцінила і яка прийняла рішення. Це він? Це той, який хоче вас утримати і каже, я нікому її не віддам. Як скоро він проявиться? Десятка чаш той, йому з вами було класно в емоційному плані. От саме з вами він відчував ті емоції, які б хотів відчувати. Тобто ви йому давали щодо емоцій саме те, що є його ідеалом. Та, от як він для вас туз пентаклів, навіть краще, ніж ідеал для когось. Отак от те наповнення, яке ви йому давали, це те, як людина хотіла би проживати своє життя з жінкою. Скоро він проявиться, по чашам це скоро. Тут, дивіться, тут або доля вас веде, таке теж може бути. Або він сам, або зведе доля. Він сам проявиться. Тут знаєте, що кажуть? Тут кажуть, що тут імператриця випала. Так він сам проявиться? Чи ситуація вас зведе разом? Бачите, він король мечів, король пентаклів. Він головою підходить до ситуації, яка сталася з вами. З головою. Він своїх почуттів не показує, але він король пентаклів, він людина, яка має певні обов'язки. І він тут, кажуть, захищається навіть від вас, тому що він має імператрицю. У когось це може бути його мати. А в чому ж тоді буде туз пентаклів?
Туз пентаклів буде в тому, що все ж таки через якийсь певний час, але не скорий, йому прийдеться зробити вибір. Так, по магу. І по магу він зможе все. А чому він таки зробить цей вибір? Що стане для цього цією ключовою точкою? Тому що йому захочеться відносин стабільних, надійних. Він згадує те, як йому добре було з вами, у нього відчуття, що ви душа, яку він знає. І тому він тут помірність, тут не швидко він проявиться. Ми, мабуть, вже певний час з ним не спілкуєтесь і проявиться не так і швидко. По помірності вам, в усякому разі, так вважається. Тут у нього сумління по ночах, так. Але почуття до вас є. Скільки ж тут прям всього такого. Розклад, енергетика розкладу, знаєте, така енергетика неясності. От буває, робиш розклад, і ти бачиш, що чоловік дійсно прийняв рішення, і дійсно, знаєте, от так все зрозуміло. Тут він сам такий якийсь, тобто він не може прийняти рішення. І тут він, да, його прийме, коли він прийме, то він зможе все, але ще це буде не завтра. Бо тут така якась енергетика, багато людей, у нього розуміння якоїсь справедливості, розуміння, що він у відносинах. Це непогано. Але якщо брати вас, то немає тут чіткості. Я тут не можу сказати вам однозначно, що ось буде так. Так, він стукне ваше життя. Я права? Ну, скажуть, він спостерігає за вами. Ну, він тут один сидить. Оце один сидить. Але буде якийсь подарунок долі, туз пентаклів, знов таки буде у ваших відносинах якось або вмішається доля по тузу пентаклів. А що це буде тузом пентаклів? Ну от, колесо фортуни. Поновлення відносин. От карти не розказують, що саме.
Так, ви кохана жінка, але є і імператриця. Ви як таємна жінка, є кохання, і вас треба вибрати. У нього є до вас почуття. Тут навіть дорога, хтось до когось такий би, щоб і приїхав, але ви з мечем. Колесо фортуни знов закінчиться, тому він стукає в ваші двері. А чи треба вам його приймати? Тут ви чекали, що він проявиться. Чекали, чекали. Вам взагалі кажуть, що ви імператриця, знаєте про це. І вам би хотілося, щоб він вам допомагав. І ви його відчуваєте, і це довгий час вже тягнеться. Але вам кажуть, що по ітозі все закінчиться якнайкраще для вас. Тут аркан помірність, все владнається, ви будете дуже задоволені. Так, відносинам з ним і знов колесо фортуни. Добавляйтесь в мою групу Telegram. Заказуйте, поки є знижки на розклади, на відповіді запитання 50%. Я зараз вам дивилася по таро, але я ще можу розклади дивитися по системі HANNA-код. Це там, де ми дивимось причину, чому саме так відбувається, там більш глибоке прочитання. Я почну робити і це, але на це треба енергетично більше затрат, бо це треба більше заходити в егрегор. Тому сьогодні я зробила по класичне таро. У мене є три види розкладів. Класичне таро, відповіді на запитання по системі HANNA-код і комбо, там, де і класичне таро, і по системі HANNA-код я дивлюсь, де треба подивитися глубже. Тож, вибирайте, а саме головне пам'ятайте, ви сама робите свою долю. Таро – це тільки передбачення, і це той інструмент, який нам може з вами підказати, що робити краще, які варіанти розвитку, але рішення все рівно приймати вам. І не дозволяйте нікому керувати вашою долею. Поради брати, чому б ні, я теж беру поради. Але остаточне рішення за вами. Всіх вас дуже люблю.